Цими вихідними львів'яни активно водили козу. Найпомпезніше святкування старого нового року було у клубі «Пікассо». Тут радіо «Люкс ФМ» влаштувало гуцул-паті. Старий Новий рік справжній українець має провести за традиціями, але по-сучасному. Так вирішили ведучі радіо «Люкс ФМ» і скликали львівську молодь.
Ми не хотіли перетворювати це на класичну, скажімо так, для Львова чомусь класичною є п'яна коляда, там, де всі разом тільки пам'ятають «Новара» і більше нічого. Ми хотіли це зробити трошки в іншому стилі, трошки в молодіжнішому стилі, в принципі, і трошки інтелектуальнішому стилі.
Для такого інтелектуальнішого святкування запросили гурт «Коралі». Співачки посівали пшеницею та добрим словом, а ще давніми щедрівками. Вчили пікасівську публіку і народних танців під запальні мотиви гурту «Йорий Клоц». На цій вечірці йороклоцівці запрезентували дві прем'єри колядок.
Колядки в нас дохристиянські, ми знайшли одну, а друга така досить цікава просто по своїй складності, по манері співів. Ну, цікаве, одним словом.
А яке ж святкування Меланки без кози? Усіх дійових осіб – жида, лікаря, Василя, козу – обирали з народу. А допоки закручується дійство і всі розважаються, лише одному Михайлові від переживань підкошуються коліна. Він готується освідчитися у коханні своїй дівчині Тетяні.
Таня в нас вміє роздавати таблетки.
Тетяна навіть не здогадується, чому її запрошують зіграти роль лікаря, а Михайла – кози. Далі все за сценарієм. Коза здихає, лікар лікує. Клізма і штучне дихання роблять дива. Коза оживає і дякує лікареві. Нарешті кульмінація.
Дорога моя, я тебе дуже сильно кохаю. Дуже-дуже сильно кохаю.
Ну хіба ж можна відмовити такому коханню? Щасливі заручені починають готуватися до весілля. А наразі переживають купу вражень.
Дуже суперовий, це не можна передати.
Найкраще.
А сотні свідків заручин бавилися в етностилі аж до пізньої ночі. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.